Тернопільський батальйон територіальної оборони запасається бронею. Народний депутат України Олексій Кайда разом із дружиною Оленою Підгрушною, а також депутатський корпус обласної ради закупили для одного зі взводів тридцять бронежилетів та стільки ж шоломів.
Бронежилети – це з Ворзеля, це під Києвом. Завод, який робить бронежилети, відверто скажу, що вже замовлення до жовтня місяця. Ну, але є хороші люди, є наші земляки, я не буду називати прізвищ, які, власне, допомогли ці бронежилети взяти. Скажімо так, коли я сказав, що це для тернопільських, ну, помогли. Каски – це є з Польщі, ми привезли. Каски, вони є, бувши в використанні, але вони є придатні, вони є нормальні, це кевларові каски, якраз яких не вистачає так само в зоні АТО.
Ці бронежилети витримують постріл кулями калібру сім шістдесят два, наприклад, з автомату Калашникова. Клас, розповідає Олексій Кайда, чотири з плюсом. Всі вони сертифіковані, в кожному комплекті є паспорт. Обстріл броні вже проводили, говорить депутат. Броня кулі витримує. Один бронежилет вартував чотири тисячі двісті гривень, каски – по дев'яносто євро. Загалом амуніція обійшлась у суму понад сто сімдесят тисяч гривень.
Треба всім долучатися до того, щоб якраз зробити так, щоб хлопці нормально могли себе почувати. Хоча, ну, знаєте, нормально почувати в зоні АТО, напевно, неможливо.
Командирський бронежилет та солдатський різняться кольором та не якістю. Якщо раптом амуніції для солдат не вистачатиме, командування запевняє, віддасть власну.
Повірте мені, що справжні офіцери, а тут дійсно в цьому батальйоні справжні офіцери, вони віддадуть ці бронежилети солдатам. А коли побачать, що забезпечать солдату, ну, тому тоді тільки на себе одягнуть цей бронежилет.
Аби бійці могли в зоні бойових дій захиститись і без зброї, практичних навичок давнього виду єдиноборств панкратіону їх навчатиме місцевий тренер.
На сьогоднішній день для бійців це також один з основних моментів, коли, коли вони будуть готові і стріляти, і захищатись рукопашно.
Поки що батальйон територіальної оборони «Тернопіль» у рідному місті. Проте, як тільки надійде вказівка, їх відправлять на схід у зону АТО.